Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав,
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає.
Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати.
Не русалонька блукає, то дівчина ходить. Сама не зна, бо причинна, що таке робить.
Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув.
Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі. Біле тіло вовки з'їли, така його доля.
Дарма що ніч дівчинонька його викликає. Не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, домовину сиротою ляже.
Така її доля.
О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі. Прости сироту.
Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють.
Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить. Літає, шукає, дума заблудив.
Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує? Чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаї коня напува? А може, з другою? Другую кохає, її чорнобриву уже забува.
Якби то дались орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого б у яму б лягла.
Не так серце любить, щоб з ким поділиться. Не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.
Вона все ходить, з уст ні пари, широкий Дніпр не гомонить. Розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря отпочить, а з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як лузі, все мовчить.
Аж гульк з Дніпра повиринали малі діти, сміючись.
Ходімо, гріться, закричали, зійшло вже сонце.
Закричали, голі скрізь, з осоки коси, бо дівчата.
Чи всі ви тута? Кличе мати. Ходім шукати вечерять, пограємось, погуляймо та пісеньку заспіваймо.
Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила, місяченьку, наш голубоньку. Ходім до нас вечеряти, у нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці, молоденький чорнобровий знайшли вчора у діброві. Світи довше в чистім полі, щоб нагулятись нам доволі, поки відьми ще літають, поки півні не співають, посвіти нам!
Он щось ходить, он під дубом щось там робить.
Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, не хрещену положила.
Зареготались нехрещені, гай обізвався.
Галас!
Зик!
Орда мов ріже!
Мов скажені.
Летять до дуба.
Нічечірк. Схаменулись нехрещені. Дивляться, мелькає, що лізе вверх по стовбуру до самого краю.
Отож тая дівчинонька, що сонна блудила. Отаку то їй причину ворожка зробила.
На самий верх на гілляці стала, в серце коле, подивилась на всі боки, та й лізе додолу.
Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали.
Довго, довго дивувались на її уроду.
Треті півні! Кукаріку! Шелеснули в воду.
Защебетав жайворонок, угору летючи.
Закувала зозуленька на дубу сидячи.
Защебетав соловейко, пішла луна гаєм.
Червоніє над горою, плугатар співає.
Чорніє гай над водою, де ляхи ходили.
Засиніли над Дніпром високі могили.
Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози.
А дівчина спить під дубом при битій дорозі.
Знать, добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить, чи довго жить. Знать, добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький, на силу ступає. І знемігся, товаришу, сьогодні спочинем, близько хата, де дівчина ворота одчинить. А може, вже одчинила? Не мені, другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький, іде, спотикнеться, коло серця козацького, як гадина в'ється. Ось і дуб той кучерявий, вона, боже милий, бач, заснула, виглядаш, моя сизокрила. Кинув коня та до неї. Боже ти мій, Боже, кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготався, розігнався та в дуб головою.
Ідуть дівчата в поле жати, та знай співають ідучи, як проводжала сина мати, як бивсь татарин уночі.
Ідуть, Під дубом зелененьким кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить.
Цікаві, нігде правди діти, підкралися, щоби злякать, коли подивляться, що вбити, з переполоху ну втікать.
Збиралися подруженьки, слізоньки втирають. Збиралися товариші та яму копають.
Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід по закону.
Насипали край дороги дві могили вжить. Нема кому запитать, за що їх убито.
Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину.
Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко щоніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки ті русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.